Двохроторна затирочна машина від чеського бренду Barret. Це затирочна машина для промислових підлог, обладнана двома е, з- якби дисками зачисними по дев'яносто сантиметрів. Ну, зараз тут диски не поставлені, зараз тут лопатки для бетону. Е, Двигун двохциліндровий Honda, е, популярний G X шістсот дев'яносто. Це говорить про те, що об'єм його шістсот дев'яносто кубів. Є бак для палива, бак для води, водичкою, щоб поливати. Е, з- Надзвичайно якісно виконано, все металічне, все прикрите, все закрите, акумулятор великий, є е, світло для того, щоб як лампа Лосєва, щоб працювало, щоб можна було всі нерівності згладжувати. Зараз ми запустимо, послухайте, яка робота двигуна. Послухайте, як він шепче, це справжня Honda. Ось так тихенько працює, запускається стартер, є електростартер. Не буду сильно гарцювати, тому що там ножі поставлені, щоб вони не, не псувалися. Оцими рычагами можна змінювати кут нахилу лопаток для того, щоб зрізати більше або менше бетону за потреби. Ось таку затирку можете придбати у нас, двохроторну машину. Е, Телефонуйте або пишіть в особисті.